Зачарований ліс. Авторка Мавка Ганна Заворотна. Їй було 18, вік початку дорослого життя та завершення дитинства, вік прагнення звершень, вік набуття досвіду та розчарувань. Вона закінчила перший курс історичного факультету в університеті обласного центру, а також захоплювалась історичною реконструкцією, що й не дивно для історика. Після першого курсу студенти-історики поїхали на археологічну практику. В її заплічнику знайшлося місце і для реконструйованого давньоруського вбрання. Не визнаючи стилізації, вона чаклувала над домотканою тканиною у перервах між підготовкою семінарів і третьою годиною ранку. Чесно кажучи, вона і сама не могла пояснити, для чого вона взяла цей одяг із собою. Копати то у ньому незручно. Однак є наприкінці червня таке свято – День літнього сонцестояння. Тоді ось вона і скористалася цим вбранням. Співали з дівчатами пісень, пускали вінки, стрибали через вогонь, очищаючи таким чином душу. І ось всі розійшлись, і їй ніби теж треба йти спати, та вона чомусь не могла, не хотіла. Тоді вона вирішила трохи прогулятися, хоча це й порушувало техніку безпеки в експедиції. І ось у домотканій грубій сорочці, у зеленого кольору лляній парадній сорочці зверху неї, з сумочкою на поясі ліворуч, у шкіряному, ба ні, стилізованому все-таки взутті, бо вона не визнавала вбивство тварин, вона вирішила простежити долю свого вінку. На голові у неї, до речі, залишилися лише переплетені з волоссям тонкі стрічки. За недалеким вигином ріки висився пагорб, чомусь захотілося підійнятися на нього. Підійматися було важко. Жодної стежини вона не знайшла, тому довелося продиратися через чагарники й ожину. Та коли вона переступила через похилу жаливу й опинилась на горі, тоді вона раптом згадала все. О, ні, вона студентка лише у цьому житті. О, ні, це тільки у цьому житті вона Ольга, ім'я, яке вона любила повторювати на скандинавський манер – Хельга. Ні, це її ім'я лише на це життя. У минулому житті? Ні, у минулому житті, яке вона згадує зараз. Можливо, в єдиному житті, яке варте такої згадки, вона звалася Всеславою. І місця для Хельг на цій землі не було. І цей ліс – це ж і не ліс зовсім, а городище. Звичайне давньослов'янське городище, про яке їм нічого не розповідали на лекціях, бо ніхто нічого не міг розказати, бо вже більше тисячі років сюди не ступала нога жодної живої людини, бо це могла зробити лише вона, Всеслава.
Коли на городище напали, і всі їхні чоловіки відправилися на учту роду до кінця Всесвіту, жінкам вже нічого було сіпатися. Та вона не могла відступити. Вона Всеслава, у грубій полотняній сорочці, у зеленого кольору парадній сорочці зверху, у шкіряному взутті з сумочкою на поясі ліворуч, зі святковою примхливою зачіскою не могла припустити загибелі рідного городища у святковий день літнього сонцестояння. І тоді вона сотворила закляття. Вона попросила сонце зупинити життя на городищі, як зупинилося саме сонце. І миттю сонячні промені спалили всіх ворогів і виткались у невидиму стіну навколо городища. І вже ніхто не міг зайти до нього, як ніхто не міг і вийти. Та й виходити вже було майже нікому. І до свого скону вона ходила попід валами городища, спостерігаючи, як воно вкривається непрохідним лісом. І ось через 1000 років і сотні перевтілень вона знову тут. І вона не повернеться до свого будинку у цьому житті, бо нарешті повернулася до своєї домівки у тому. До скону свого віку вона буде обходити цей зачарований ліс, а після смерті не відродиться, а відправиться до вищого світу, де матиме змогу приходити у гості до воїнів, які пали, захищаючи її й інших жінок цього городища.